Двісті слів брехні. Було собі три брати. Поїхали вони в далеку дорогу, набрали їсти й пити, тютюну й вогню. Заїхали брати у великий ліс. Надвечір зупинилися, поїли, попили й спати легли. Рано встали й поїхали далі. А лісові кінця нема. І настала ніч, і ніч, і ніч, і дня нема. Питає старший брат: що, браття, будемо робити? Вогонь кінчається, а нам ще треба їхати і їхати. І тут помітили брати у лісі вогник. Ти старший, кажуть, іди на той вогник і принеси нам вогню. Пішов Василь до того вогню, а там дванадцятиголовий змій гріється. Хлопець привітався та й просить вогню. Скажи на двісті слів брехню, то дам вогню. А як знайду у тій брехні хоч одне слово правди, здеру з тебе пас шкіри, посиплю те місце попелом і натру ячмінною половою. Скажу брехню, скакав пес на свиню. Це правда, каже змій, та здирає йому пас шкіри, посипає те місце попелом і натирає ячмінною половою. Іди геть. Вертається Василь до своїх братів, плечима носить, бо болить. Але братам не признається. Каже середущому братові: іди, Петре, ти, може, тобі дасть, бо мені не хоче дати. А Петро каже: крутіть мені сто цигарок, щоб я прикурював з одної до другої і доніс вогонь. Скрутили йому сто штук цигарок, кладе він їх у пазуху, йде до змія й просить вогню. Скажи на двісті слів брехню, то дам вогню, каже змій, а як знайду в тій брехні хоч одне слово правди, здеру з тебе пас шкіри, посиплю те місце попелом і натру ячмінною половою. Яку ж вам сказати брехню? Скакав пес на свиню. А змій каже: це правда. Та здере з хлопця пас шкірою, посипав те місце попелом, натер ячмінною половою і прогнав. Прийшов Петро до братів і не признається, що постраждав. Каже меншому братові Іванові: іди, Іване, може, тобі дасть вогню, бо мені не хоче. Докручуй ти мені ще сто цигарок, каже Іван.
Іде Іван лісом на той вогонь. Не дійшов, упав і заснув. Пробудився, недалеко маячить вогник. Приходить до того вогника, там страшний дванадцятиголовий змій. Гріється коло вогню. Сердитий, що його вже два рази потривожили, Іван тихенько навшпиньках заходить іззаду з-за плечей. Добрий вечір, поганий змій. Змій налякався, скочив на вогонь і попікся. Чого хочеш, парубче? Сердито питає змій. Дайте вогню. Скажи на двісті слів брехню, то дам вогню. А як знайду в тій брехні хоч одно слово правди, то здеру з тебе пас шкіри, посиплю те місце попелом і натру ячмінною половою, ще й сильно натру, бо ти мене налякав. А як я скажу двісті слів, і ви скажете, що то брехня, то що буде? Здереш із мене пас шкіри, посиплеш те місце попелом, натреш ячмінною половою, закуриш і підеш, каже змій. Починає Іван свою брехню казати. Як я женився, то мій батько народився, а мама зі мною тяжка ходила. Мама захотіла шпаків, на рожнах печених, попід хвости начесничених. Я вийшов із маминого черева і став на порозі, а шпаки летять на рожнах. Я за тими шпаками, та залетіли ми у ліс. Шпаки залетіли в дупло, і дірки нема. Я пхаю голову, пхаю ногу, пхаю палець, не лізе. А я звився, як пес, та заліз увесь. І я голий, розперезаний, набрав повну пазуху шпаків. Та сюди, та туди не годен вилізти. Добре, що я здогадливий був. Недалеко жив лісник, я пішов до нього позичити бардички, щоб вирубатися з дупла, а лісник каже: моя бардичка поросна, скоро має народити барденята. Дядя лісник, будьте добрі, визвольте мене з біди, може, вона при мені не опороситься, а я ж таки голий, розперезаний, повна пазуха шпаків. Дає мені лісник бардичку, іду я до того дупла і вирубуюся з нього. Вирубався і виліз, і кинув бардичку на землю, а вона впоросилася, народила сім барденят. Я голий розперезаний, повна пазуха шпаків, беру барденята в подолок і несу до лісника. Нате, дядя лісник, будете бити чи будете сварити, ваша бардичка впоросилася, народила сім барденят.
Але лісник був добрий чоловік, подарував мені одно барденя. Я голий розперезаний, повна пазуха шпаків, затикаю барденя за пояс і йду. Куди я йду? Йду до попа. Собі шлюб годити і батька хрестити, бо вже мій батько народився. Я голий розперезаний, повна пазуха шпаків, ще й за поясом бардичка. Не подумайте чого поганого. От іду я по одній долині, а там лежить здохла біла кобила. Сів я на ту кобилу, їду, що й поїздом не доженеш. Та кобила трюк-трюк, трюк-трюк, а бардичка за поясом цюк-цюк, цюк-цюк. Перерубала кобилу наполовину. Я на голові поїхав, а зад рже й ззаду. Добре, що я такий здогадливий. А я голий розперезаний, повна пазуха шпаків, ще й за поясом бардичка. Не подумайте чого поганого. Дивлюся, верба. Рубаю вербу, затесую кілок, збиваю кобилу докупи на вербовий кілок і їду далі. Доїхав аж до попа на подвір'я. Зайшов до попа у хату, а тим часом вербовий кілок виріс із кобили аж до самого неба. Чого хочеш? Питає піп. Собі шлюб годити й батька охрестити. А попові кури по тій вербі усі на небо повилазили. Піп каже: поки ти мені кури не зженеш із неба на землю, говорити з тобою не буду. Хочу, не хочу, мушу. Голий розперезаний, повна пазуха шпаків, ще й за поясом бардичка, не подумайте чого поганого. Лізу я по тій вербі на небо кури зганяти. Підліз аж до самого неба, а там дірка. Я за небо вчепився, а кобила поступилася, і я лишився між небом і землею. Повісився, як павук на павутині. Тут я й пропав, думаю, то добре, що я такий здогадливий був. Закинув ногу на небо та й виліз. Я ж таки голий розперезаний, повна пазуха шпаків, ще й за поясом бардичка, не подумайте чого поганого. Зайшов я на небі у лівий куточок і знайшов дванадцять боженят. А ті боженята молотять горохв'яну солому за ячмінну полову. Так молотять, що аж порохи встають. Я дивився, дивився та й до них причепився і почав по-своєму молотити. Так молотив, що заробив на небі дванадцять кілограмів ячмінної полови, бо я голий розперезаний, повна пазуха шпаків, що й за поясом бардичка, не подумайте чого поганого.
Став я та й думаю, що з цією половою робити. Перевесло скрутити і на землю ся спустити. Кручу те перевесло таке міцне, що чіпляйте до паровоза і не врветься. Спускаюся я тим перевеслом з неба на землю. До половини вистачило перевесла, а від половини до землі не вистачає. Тут би я й пропав. Та добре, що я такий здогадливий був. Зверху врву, а знизу доточую. Як був уже недалеко від землі, налетіли бджоли, та як залетіли мені взад, та як наробили меду, то такий я був солодкий, що й ти мене лизав. А змій питає, що ж ти там важного бачив на небі? Бачив свого батька і твого батька. А що мій батько робить? Питає змій. А возить на собі мого, як той на двір захоче. Брешеш, каже змій. А Іван каже, цього мені й треба. Та бере ножа, здирає змієві пас шкіри, посипає те місце попелом, натирає ячмінною половою і йде, і несе своїм братам вогонь. Грійтеся, дорогі браття.